Павло та Варнава.
Натовп, що слідує за Ісусом, щодня збільшується. Вони виносять хворих, помираючих і біснуватих на вулиці, сподіваючись на те, що тінь Петра їх зцілить.
Кинути Петра та інших до в'язниці – це перше, що треба зробити.
Однак будьте обережними.
<laughs>
Петре, ти виступив проти священиків і фарисеїв. Як тобі вдається захищати вчення Ісуса, коли стільки людей налаштовані проти тебе?
Я не намагаюсь вгодити людям, Джиа Вей. Я хочу годити Богові. Якби я хотів вгодити священикам і фарисеям, а також усім іншим, то не був би слугою Христа.
Ого, що це таке?
Ідіть, станьте в храмі та розкажіть народові слова про нове життя.
Так, ми підемо та зробимо так, як ти сказав. Друзі, всі ми. Так, то я побіг. Петре, Матвію, зачекайте!
Як це сталося?
Учора ввечері ми були у в'язниці, та ангел Господній прийшов і звільнив нас, щоб ми звернулись до вас сьогодні.
Дороги!
Ми наказали тобі ніколи більше не проголошувати своє вчення. Та диви, що ти робиш.
Ми повинні Бога слухатися більше, ніж будь-кого з людей.
Чому ми повинні їх слухати? Хто вони такі, що повчають нас?
Виведіть їх на хвилину. Ви чули? Виходьте з зали!
Мужі ізраїльські, остерігайте щось робити з ними. Залиште їх. Бо якщо те, що вони роблять від людей, то саме зруйнується. А якщо від Бога, то не зможе ніхто те зруйнувати. Стережіться, щоб не стати богоборцями.
Їх треба вивести і покарати. І вони ніколи більше не говоритимуть про Ісуса.
Я радію, що мене вважають гідним страждати за ім'я Ісуса. Інші підуть нашим шляхом. Вони будуть його свідками в Єрусалимі, в усій Юдеї та Самарії та до краю землі.
Іди, досить з нас проблем.
Для народів усіх і на всі віки. Це слово вічно живе, книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
Нам знову треба йти до школи. Це трагедія.
Ага, прощавай сонечко, відпочинок і щоденні вечірки.
Привіт, будильник, домашня робота. Ох, чергові та покарання за запізнення.
Поглянь, це Джіавей, наш видатний черговий. <laughs>
Тобі смішно, а мене він 7 разів покарав за запізнення.
Можливо, цього року він не буде таким суворим до тебе, Крісе, після тієї подорожі з нами та суперкнигою.
Там буде музика, їжа, діти нашого віку, і ми прочитаємо кілька місць з Біблії. Я можу відправити вам адресу та час біблійного уроку на ваші календарі.
Лише дайте доступ, і він влізе у ваші повідомлення та дзвінки, щоб знати, коли ви запізнюєтеся до школи.
Ні, це ніяк не пов'язано з моїм чергуванням по школі. Чесно, ви коли-небудь думали, що потрібно, щоб жити так, як того бажає Бог?
Так, для цього потрібно, щоб ти зник. Іди та почергуй десь, Джеуей.
Агов, не смітіть! О, Джой, Кріс, Робік, зачекайте! Крісе, я намагався зв'язатися з тобою вже кілька тижнів.
Так, привіт, Джевей. Я їздив відпочивати.
Ти маєш на увазі у цьому сторіччі? Не хвилюйтесь, я нікому не розповідав про нашу подорож у часі, хоча суперкнига – це просто дивовижно. Не запізніться на урок, тут не цікаво. Друзі, суперкнига відправляла мене у подорожі впродовж всього літа. Їх було десятки. Народження Мойсея, Каїн та Авель, хрещення Ісуса. Це дивовижно.
Що?
Так, вчора я був із учнями в Єрусалимі у в'язниці. Перед школою. Ви уявляєте?
Ні.
Крісе, найважливіше. Минулого тижня я прийняв Ісуса як Господа та Спасителя і хрестився в своїй церкві. Я хотів покликати вас, але вас не було.
Але як? Тобто, це чудово, Джевей. Чи не так?
Так, я ледве можу повірити у це. Суперкнига взяла тебе у твої власні пригоди?
Дуже багато разів. О, приходьте на групу з вивчення Біблії. Вони планують приєднатися.
Біблійний хлопче, тут дзвінок від Бога. Він хоче побачити твій пропуск.
Потім зустрінемося. Якщо ніхто не хоче приходити, просто віддайте мій планшет.
Та в мене його немає.
Годі, віддай.
Важко повірити, що суперкнига влаштувала йому власні пригоди. Що відбувається?
Крісе, хіба нам не варто допомогти Джавею повернути планшет?
Ні, він сам винен. Навіщо він постійно говорить про Ісуса, Біблію та усе таке?
За його словами, він побував у десятках пригод з суперкнигою цього літа.
Робіку, я просто кажу, що якщо він так багато, добре, але нехай тримає це при собі, так? Тоді ніхто не буде насміхатися над ним.
Суперкнига!
Я відправляю вас на зустріч із двома друзями, які не соромилися Євангелія Христа, бо вони знали, що це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Ну ось, чудово. Нові черевики для школи і вже мокрі.
Імплювії для збирання дощової води були досить популярними серед римлян.
То де ми опинилися, Робіку? У Римі?
Це римський дім, та ми знаходимося в місті Пафос, що на острові Крит.
Я чув чимало.
Пафос, кажеш?
Тут щось відбувається.
Люди говорять про його вчення та чудеса. Чи правда, що Ісус воскресив людину з мертвих?
Це просто трюк, Сергію Павле. Вочевидь, людина не була справді мертвою.
Ісус творив багато чудес. Він зцілював хворих, кульгаві ходили, сліпі прозрівали.
Так кажеш ти, Павле, чи Савл, чи як там тебе звати. Та чи ти сам бачив його чудеса?
Багато хто бачив.
Чарівник губернатора точно проти нас. Павло має бути обережним зі словами.
Ці християни йдуть із одного міста до іншого, проповідуючи. Та хто вони такі, щоб вчити римського губернатора про Бога? Я можу дати тобі справжнє пророцтво і знання, Сергію Павле.
Ти син диявола, повний підступу та шахрайства і ворог всякої правди. Коли ти перестанеш збивати з прямих господніх доріг, нині рука Господня на тобі у покарання. І ти зараз станеш сліпим.
О!
Мої очі! Мої очі! Що сталося? Що сталося?
Не побачиш сонця до певного часу.
Я осліп. Допоможіть мені. Я не бачу. Я не бачу нічого.
Я вірю в існування твого Бога. Навчи мене усьому, що знаєш про Ісуса та Його послання.
Дякую, що пішли з нами, діти. Завжди добре, коли є зайві руки, які можуть допомогти з роботою.
Особливо, коли дехто нічого не робить.
Він в роздумах від самого пафосу.
Через це мій гнів сьогодні? Через осліплення чарівника?
Він не каже.
Він на боці тих, хто думає, що ми не повинні нести послання Господа до язичників?
А хто такі язичники?
Згідно моєї бази даних, язичники – це ті, хто не юдеї.
Він з нами, Павле.
Тоді він має бути з нами. Це будуть важкі часи, сповнені випробувань, насмішок невіруючих та зневаги, де б ми не були. Марк слабкий для цієї роботи.
Дай трохи часу, Павле. Він добра людина та вірний послідовник.
Твоє ім'я тобі підходить, Варнаво. Завжди шукаєш краще в людях.
Що він говорив про твоє ім'я, Варнаво?
Моє ім'я значить син підбадьорення. У нас з Павлом особлива дружба, бо я часто підбадьорював його в наші перші дні разом. До того, як Павло побачив світло, його звали Савол. Він переслідував тих, хто йшов за Господом. Коли він прийшов до Єрусалима та спробував приєднатися до нас, віруючі злякалися. Я пішов з Павлом до апостолів і розповів їм, як він побачив Господа по дорозі, і як після цього він сміливо проповідував Дамаску в ім'я Ісуса.
І що зробили апостоли?
Коли вони почули його історію та вислухали його, прийняли його.
Незважаючи на часи незнання людей у минулому, Бог тепер наказує усім людям звернутись до Нього та покаятися.
Ходімо, треба із цим щось уже робити.
Я не знав, що навіть розмови про Бога можуть бути небезпечною місією.
Це не для слабких серцем.
Або слабких від голоду.
Ще не готово.
Варнаво.
Що трапилось, Варнаво?
Та це Марк. Він повертається додому в Єрусалим.
Ти мав рацію. Це не для слабких серцем.
Я навіть не можу згадати усі міста та села, у яких ми побували. Павло та Варнава розмовляли з різними людьми про Бога, кормили натовпи, зцілювали хворих. Ми бачили, що робили Павло та Варнава. Це наче... Я не знаю, що це таке. Та я не розумію, що трапилося нещодавно. Де це було?
В Іконії.
Там були люди, які хотіли вбити, так, як і раніше у Єрусалимі. Що, якби хтось не попередив їх про це? Що, якби не допомогли їм? Чому усі так реагують на них, коли вони просто говорять про Бога?
Ну, сьогодні у них навпаки все добре. Погляньте туди.
Ми прийдемо знову завтра. Розкажіть усім, кого знаєте. Божа любов призначена всім людям – юдеям, язичникам, молодим та старим, багатим та бідним, сильним та слабким. Встань прямо на свої ноги.
О, оце диво! Бачите? Хіба таке можливо? Він просто встав і ходить.
Що це за шум?
Боги стали людьми та до нас зійшли.
Один із них говорив, як Гермес.
А інший схожий на самого Зевса.
Тоді принесімо жертву в їхню честь.
Здається, натовп сьогодні ще більший. Чудово!
Друже, що відбувається?
Вони йдуть до вашого храму принести жертву. Кажуть, що ти Зевс у людському вигляді.
Я? Я не їхній бог Зевс.
А тебе вважають за Гермеса.
Ми маємо зупинити це. Друзі, що ви робите? Ми такі самі люди, як і ви. Прошу! Відмовтесь від цієї неправди та наверніться до Бога живого, що створив небо, землю, море і все, що в них є. У минулі часи Бог дозволив усім народам ходити своїми шляхами, але був там, свідкуючи про себе добром. Посилав нам із неба дощі та врожайні часи, наповнював їжею і радощами серця наші.
Вони називають богів нікчемними. Вони кажуть, що краще за богів.
Краще забери звідси дітей.
Чому вони не приймають жертви?
Друзі, послухайте мене! Я несу вам послання єдиного істинного Бога.
Швидше, діти.
Побити його камінням!
Побити його!
Павле, всі думали, що ти помер. Хоча я знав, що це не так. Ми маємо багато роботи, я не зроблю всього сам.
Ти завжди син підбадьорення. Друже мій, ти маєш рацію. Ще є дуже багато роботи. Якщо я піду серед напастей, ти оживиш мене. Простягнеш руку свою проти моїх ворогів, і твоя правиця врятує мене. Господь виконає свої плани на моє життя.
Ого! Куди суперкнига відправить нас цього разу?
Павло та Варнава закінчили свою роботу та повернулися до Єрусалиму. Старійшини та апостоли відправили їх в Антіохію, де вони продовжили вчити Слову Божому. Згодом Павло сказав Варнаві, що їм потрібно повернутися до тих місць, де вони проголошували Слово, щоб подивитися, як справи у нових церквах.
Друзі, здається, ми опинилися в місті Антіохії в часи, коли...
Погляньте, он Павло та Варнава.
Це ми!
Привіт, Варнаво!
Стривайте!
Привіт, Павле!
Діти, радий бачити вас знову.
Ми чули, що у вас нове завдання.
Ми хотіли б піти з вами.
Господу потрібні працівники на жнивах. Ми скоро рушаємо.
Павле, тут є один чоловік з Єрусалима, який дуже хоче поїхати з нами.
То це ж Марк.
Цей чоловік, який не пішов із нами працювати?
Павле, кожний заслуговує на другий шанс.
Шанс для чого? Щоб кинути нас знову, як він зробив у Пергії?
Павле, та будь же розумним.
Ні, я не візьму його з нами, Варнаво.
Він хороша людина. Тоді він піде зі мною, а ми з тобою підемо окремо.
Вони розділилися після усього, що пережили разом?
Джой, у Павла дійсно немає вибору. Не можна робити, що забажаєш.
Можливо, і Варнава має рацію. Щодо другого шансу для Марка. Хто знає, що він може зробити для Господа? Поглянь, як сам Павло змінився за своє життя.
Ех, як добре повертатися додому після подорожі із суперкнигою.
Крісе, у чому справа?
Джеавей.
Тобі варто записатися на баскетбол. Ха, оп! О, майже впіймав. Ей, віддай!
Він треба мені.
Коли ти казав, буде збиратися група з вивчення Біблії, Джевей?
Ось, давай я запишу тебе.
Я також хочу записатися.
І я.
Ей, запиши і мене, біблійний хлопче. Це епідемія.
Якщо я піду серед напастей, ти оживиш мене. Ти простягнеш руку свою проти моїх ворогів, і твоя правиця врятує мене.
Павло та Варнава пішли окремими шляхами, однак продовжили діло Господнє. Згодом Павло написав листа Маркові та запросив його до свого служіння. Тому що тепер він зрозумів, що Марк може бути корисним йому.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи.
Зміни життя та онови. Жити так допоможи, зміни життя та онови. Для тебе жити допоможи.
Я і ти летимо крізь історію, тільки уяви собі, те, про що прочитали в суперкнизі, тепер побачимо самі. Мудрість її слів для тих, хто серце відкрив, для народів усіх і на всі віки. Ці історії вічно живі, це є світло з небес, яке люблячий Бог дарує тобі і мені. Іди, дивись, побачиш за мить, як світлом чудес палає, горить, це слово вічно живе. Книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.